Як річка починається з маленької краплинки, а з травинки росте поле зелене. Так мільйон родин складає цілу Україну, а родина починається з мене. Хтось вважає, що від нього зовсім не залежить те, що буде в країні і в світі. Та всі ми перед Богом рівні, чи багать, чи бідний, на землі усі Божі діти. Хай живе в щасті кожна родина, хай розквітнуть усмішки твоя і моя. Без сім'ї не буває країни, а сім'ї не буває без ти і я. Хай живе в щасті кожна родина, хай розквітнуть усмішки твоя і моя. Без сім'ї не буває країни, а сім'ї не буває без ти і я.
Я Сюзанна, мені буде 15 років, зараз 14, мені понравилось все, табір просто клас. Особливо батути, там, особливо тіть Валя наша дорога. Ой, Оля.
Мене звати Петренко Аня.
Всі прикольні.
Мені зараз 13 років, може колись буде 100. Мені дуже подобається оцей табір. Ми тут на халяву пригаємо на батутах, граємося, гуляємо і взагалі все прикольно.
Все на халяву.
Мене звати Женя, мені 14 років. Мені подобається цей табір тим, що тут є батути, прикольні ведучі, є конкурси всякі. Ну, а не подобається те, що не можна робити сальто на батутах. Там не знаю, що там ще. Ну, все нормально.
Я інтерв'ю даю. Так, мене звати Настя Чайка, мені 13 років. Мені дуже подобається цей лагерь, мені дуже подобаються тут ті люди, які дуже веселі, які можуть розвеселити. Ну, вони не дадуть тобі засмутитися, і сама веселіша людина – це нас Валя. Дуже гарно, тут батути, усе, подарки, все на халяву, так все класно. І я хочу, щоб ви приїжджали кожного року до нас літом.
Мене звати Анна, мені 12 років. Я дуже рада, що завітала до вас у табір. В тому році мене, на жаль, не було, але я дуже рада, що в цьому я є.
Ви дуже класні, дуже веселі, мені дуже всі подобаються люди. У вас дуже цікаві конкурси, ви найкращі.
Світлана, мені 14 років, мені дуже подобається ваш табір, тут багато цікавих історій, розважальні програми, батути. Дуже подобаються наші вихователі, які з нами працюють, і все дуже класно. Бажаю, щоб ви приїжджали до нас ще в наступному році і в наступному наступному.
Забудемо образи і підемо будувати разом дім, у якому нам жити. Ми будемо історію нову для нас творити, про старе годі вже говорити. Усі ми розуміємо, що в житті є перепони і дорога нелегка чекає. Та віримо ми завжди, що хороші починання сам Господь благословляє. Хай живе в щасті кожна родина, хай розквітнуть усмішки твоя і моя. Без сім'ї не буває країни, а сім'ї не буває без ти і я. Хай живе в щасті кожна родина, хай розквітнуть усмішки твоя і моя. Без сім'ї не буває країни, а сім'ї не буває без ти і я. Хай живе в щасті кожна родина. Без сім'ї не буває країни. Хай живе в щасті кожна родина, хай розквітнуть усмішки твоя і моя. Без сім'ї не буває країни, а сім'ї не буває без ти і я. Хай живе в щасті кожна родина, хай розквітнуть усмішки твоя і моя. Без сім'ї не буває країни, а сім'ї не буває без ти і я. А сім'ї не буває без ти і я. А сім'ї не буває без ти і я.